День Конституції України щорічно святкують 28 червня. У документі закріплено основні права людини і головне там – право на життя. Уже другий рік поспіль українці відзначають цей день у фазі активної війни з Росією. І все ж знаходять у собі сили радіти. Сьогодні у Оліївській громаді провели захід для підтримки односельчан та військових. На сцені виступали діти.
Ми таким чином підтримуємо наших воїнів, підбадьорюємо їх, даємо їм помисел не здаватися та боротися до останнього, підтримуємо їх.
На сцену вийшло близько 40 дітей з різними номерами. Одна з наймолодших, Мілана, танцювала зі старшими дівчатами. Зізнається, сцену любить, тож зовсім не переймалася.
Бо мені подобається, що на мене всі увагу приносять.
Готувалися до свята діти завчасно. Усі номери тематичні, під українські або ж сучасні патріотичні пісні.
Ми сьогодні не можемо не торкатися подій, які всі на всій Україні. У нас сьогодні свято, але воно не веселе, тому що в Україні зараз все є. І розруха, і дещо голод, дещо смерть, сильна смерть. Сьогодні ми маємо всі жатись в один кулак для того, щоб завтра таки наступило.
Що ж буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх.
Символічно, до Дня Конституції в Оліївці відкрили нову послугу – оформлення українських та закордонних паспортів. Першим такою можливістю скористався секретар Оліївської сільської ради Борис Ткаченко, який замінив свій паперовий паспорт на ID-картку.
Я звернувся до нашого центру надання адміністративних послуг з приводу заміни свого старого паспорту на ID-карту. Ось робимо це для того, щоб популяризувати нашу громаду і надавати швидко та якісно послуги мешканцям нашої громади для їх зручності, для того, щоб не потрібно було звертатись десь в місто.
Оформити паспорт можуть не лише мешканці Оліївки, а й навколишніх сіл.
Люди можуть у нас в телефонному режимі записуватися, можуть в порядку живої черги, можуть відправити повідомлення на нашу електронну пошту і попередньо записатися. Ця послуга є однією з найзатребуваніших послуг. Вона створить комфортні умови для наших громадян. Вони будуть мати можливість отримати повний спектр цих послуг, зекономить час, зекономить гроші.
Процедура оформлення паспорту в Оліївському ЦНАПі така ж, як і в міграційній службі.
Все так само, як в Державній міграційній службі. Тільки вони приймають документи, а ми здійснюємо контроль за законністю їх оформлення і щодо своєчасного виготовлення таких документів і доставлення до ЦНАПу.
Звернутися до ЦНАПу в Оліївці можна з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до 5 вечора.